Буває, що у айфонів трапляються такі несправності, які відремонтувати неможливо. І зараз мова йде не про кваліфікацію майстра, а про саму технічну можливість відремонтувати телефон. Як, наприклад, у цього iPhone 13 Pro Max, у якого не працює мобільний зв'язок. І конкретно у цьому випадку неможливість ремонту пов'язана з тим, що на платі айфона існують елементи, які неможливо замінити. Вони прив'язані до телефона, і навіть заміна на донорські неможлива. Саме тому у нас залишається тільки один варіант – заміна материнської плати повністю на вживану робочу донорську. Але чому не нову, спитаєте ви? Тому що нових офіційних оригінальних материнок у продажі просто не існує. А звідси витікає той факт, що купити в інтернеті якийсь перепаяний, перепаханий напівробочий шлак дуже легко. І як поважаючий себе сервіс, ми маємо правильні зв'язки, власне, звідти й плата. А ще в цьому телефоні корпус копія та екран теж копія. І трималося все на силіконовому клеї, через що в телефон потрапили піщинки, які акумулятор і проткнули. Він сказав до побачення, і тепер ми його теж міняємо. Як бачимо, в черговий раз постачальник нас не підвів, і плата аж вмикається. Обов'язково виконуємо діагностику та приступаємо до зворотньої зборки. Знежирюємо корпус, проходимось праймером, після чого наносимо вологозахисну проклейку. Нагадую, що гарантію на воду ми не даємо, так само як не дають Apple та не дають продавці. Якщо ви придивитесь, то побачите, що весь вологозахист – це шматок тоненького двостороннього скотчу, який всього-навсього заповнює мікрощілини між екраном та корпусом, по якому, до речі, ми ще раз зверху пройшли з праймером, щоб краще прилипав. Ставимо екран на своє місце та прикручуємо захисні пластини. Фінальна прочистка, продувка та закриваємо готовий телефон. За кадром телефон був поміщений під прес для кращого склеювання. Потім ще раз протестований, і тільки тоді клієнт був сповіщений про готовність. І того зробили заміну материнської плати та заміну акумулятора. Ремонт коштував клієнту 14 тисяч, із яких 11 500 заміна материнської плати. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.